Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата! Вітаю вас на нашій літературній стежині. Сьогодні я пропоную вам послухати чудову українську народну казку «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». В цій казці вам можуть зустрітися слова, які вам не зрозумілі, то я вам поясню їх значення. Чумаки – це такі люди, які займаються перевезенням і торгівлею товарами, головним чином рибою та сіллю. Віз – це такий транспортний засіб для перевезення людей, вантажів, який рухається за допомогою тварин. Ополонка – це такий простір чистої води в крижаному покриві річки. Отже, послухайте уважно українську народну казку «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід і баба. Якось пекла баба пиріжків та й поставила на підвіконня. А лисичка бігла повз хатку, покрутила носом, пиріжки пахнуть. Підкралась, ухопила пиріжок та й навтьоки. Вибігла в поле, виїла начинку, замість неї напхала сміття і біжить. Біжить, біжить, а хлопці худобу женуть. Здорові були, хлопці! Поміняйте бичка-третячка на пиріжок. Пиріжок такий солодкий. Погодився один хлопець, поміняв. А лисичка примовляє: «Дивіться ж, хлопці, не їжте пиріжка, аж доки я зайду в ліс». Хлопці почекали, потім до пиріжка, аж там сміття. А лисичка пригнала бичка в ліс, прив'язала до дуба і пішла рубати дерево на санчата. Рубає й приказує: «Рубайся, деревце, криве й пряме». Зрубала, зробила санчата, запрягла бичка та й і їде. Аж біжить вовк панібрат. «Здорова була, лисичко, сестричко, а де це ти взяла бичка, третячка і санчата?» «Бичка заробила, а санчата зробила». «Ну то підвези ж і мене». «Куди я тебе візьму? Ти мені санчата поламаєш». «Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу». «Та клади вже, ніде тебе подіти». Вовк поклав лапу. Від'їхали трохи, а вовк собі й дума другу і третю лапу на санчата поклав та так потихеньку весь усівся. Тільки сів, а санчата трісь, трісь, трісь. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, тепер рубай дерево на санчата. Рубай та кажи: рубайся, деревце, криве й пряме. Пішов вовк у ліс і почав: «Рубайся, дерево, криве й криве».
Нарубав такого корячкуватого, що санчат не зробити. Бачить лисичка, що з вовка користі немає. Пішла сама деревце рубати. А вовк сидить, їсти хоче, недовго думав і з'їв бичка. Повернулася лисичка, а бичка нема, та й вирішила вовка провчити. Бачить, їдуть чумаки з рибою. Вона впала серед шляху, мов нежива. Чумаки її побачили й забрали з собою. Їдуть, а лисичка стала кидати рибу з воза. Накидала багато та й зіскочила. Чумаки поїхали далі, а вона позбирала ту рибу та й їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко, а що це ти робиш? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, ні, піди сам собі налови. Та хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми в неї хвоста, сиди тихенько та приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Побіг вовк мерщій на річку, хвіст в ополонку встромив і примовляє. Ловися, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А на дворі мороз. Лисичка бігає берегом і приказує. Мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. Сидів, сидів вовк, коли лисичка каже: Ану, вовчику, тягни хвіст. Вовк потяг, а хвіст уже примерз до ополонки, не витягти. А лисичка його лає. Капосний вовцюгане, що ти наробив? Треба ж тобі допомогти, побіжу покличу людей. Та й майнула в село. Поки люди бігли до вовка, аби побити, лисичка вскочила в одну хату, а там діжка з тістом. Лисичка вимазала голову в тісто та в поле. Коли це вовк сунеться, побачив її й каже: А така ти наробила мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Диви, з мене й мозок тече, не здужаю, підвези до хатки. То сідай уже, погодився вовчик. Вмостилася лиска йому на спину, їде й приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Довіз вовк лиску до хатки. Вона тоді плих з вовка та й каже: Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Розлютився вовк, давай но в лисичину хатку лізти. Тупцявся вовк, тупцявся, не влізе. Ну, не клята ж лисичка, отак піддурила. Та й рушив додому. А лисичка живе та курей ловить.
Молодці, малята, дуже уважно слухали. Нумо пригадувати, як називається казка, яку ви тільки що прослухали. Правильно. А хто головні герої цієї казки? Так. Скажіть мені, малята, а що приказувала лисичка, коли рубала дерева? А чому вона впала посеред дороги, мов нежива? Як навчила лисичка вовка рибу ловити? А що приказував вовк, коли ловив рибу? Як лисичка обдурила вовка? Малята, а кого ви хочете пожаліти? І чому? Чого вчить нас ця казка, малята? Так, правильно, ця казка нас вчить розпізнавати добро і зло, хитрість і жадібність через образи хитрої лисички та довірливого вовка. Намалюйте, будь ласка, героїв цієї казки. Я буду з нетерпінням чекати фото ваших малюнків. Шановні батьки, казка – це глибока і мудра книга життя. Виховання казкою – це найкращий інструмент для виховання дітей. Читайте більше діткам казки. Бажаю вам успіху! До скорих зустрічей! До побачення!